Сьогодні у соцмережах поширюється неправдива думка щодо того, не було розглянуто бюджет на 2023 рік. Я, як заступник начальника фінансового управління, хочу зауважити, що це не так. Протягом деякого часу, навірно, десь місяць, збиралася депутатська комісія з питань бюджету і житлово-комунальних питань, інші комісії, і де детально обговорювалися складові усього бюджету. Я хочу сказати таке, що весь бюджет складається з складових. Це сюди входить і заробітна плата, і енергоносії, і харчування, і благоустрій, і соціальний захист нашого населення. Так от, усі ці питання обговорювалися на депутатській комісії. На цій депутатській комісії було запрошено керівників і бухгалтерів структурних підрозділів. Були запрошені управління освіти, управління архітектури, управління праці та соціального захисту населення, Центр соціальних служб сім'ї і молоді, ЦНАП, також культура, це і бібліотеки, і музей, і школа естетичного виховання, і будинок культури, і територіальний центр був запрошений, фінансове управління, виконавчий комітет. Усі представники головних розпорядників надали членам бюджетної комісії розрахунки потреби на 2023 рік. І це питання обговорювалося на комісії. Хочу ще зауважити так, що на комісії ж обговорилося і питання зарплати, і питання харчування, енергоносіїв, благоустрою, соціального захисту. Ну, також розглядалися програми. Програми, які пропонується фінансувати у 2023 році. Програми – це складові усіх видатків і складові бюджету. Обговорювалися програми надання вторинної медичної допомоги, первинної медичної допомоги, ну, ряд програм і благоустрою, і програми надання пільг на житлово-комунальні послуги, перевезення. Усі питання Розглядалися детально, були враховані пропозиції. І після обговорення усі цифри, усі пропозиції були сформовані в таблиці, так як вимагає чинне законодавство, відповідно до типових форм і оприлюднено на сайті міської ради проект бюджету, який попередньо схвалився виконавчим комітетом. Тому обвинувачення, що ніхто не бачив бюджета, це не відповідає дійсності. Ці таблички просто треба вміти читати і роздивитися, і поєднати, так як вони всі взаємопов'язані, одна, друга, четверта, сьома табличка, і всі цифри, ну, збалансовані, і треба просто дивитися на ці табличці і розуміти їх.